Третя платіжка за газ таки надходитиме українцям. Мова йде про плату за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Іншими словами, це огляд та обслуговування труб, вентиляційних каналів та кранів у приватних будинках або квартирах. Як передає «Газправда», багато українців вважають, що це апріорі завдання газовиків і без додаткових на те угод. Але не все так просто. Ця послуга уже була закладена у вартість транспортування палива. Ключовий момент започаткованої трансформації полягає у покладенні відповідальності за експлуатацію та утримання в належному стані внутрішніх газових мереж. Пояснює Катерина Плотнікова, експертка-консультантка «Газправди». Саме тому і введуть третю платіжку, точніше зобов'яжуть споживача укласти договір з компанією, яка проводитиме техобслуговування мережі. Поява додаткового папірця не має додати людині надмірного клопоту. Утім, спонукатиме уважніше ставитись до роботи газовиків. Тож і їм працювати доведеться більш відповідально, вважають експерти.
Коли саме очікувати на додатковий платіж? На сьогодні саме ен ка ер е ка пе повинно фіналізувати правову базу по Т О газових мереж у багатоквартирному будинку. До п'ятого грудня поточного року регулятор мав би затвердити і типовий договір, і методологію розрахунку вартості граничних послуг та, власне, самі граничні тарифи на таке Т О. Після цього оператор ге ер ем протягом місяця зобов'язаний розмістити на своєму веб-сайті інформацію про кошторисну вартість Т О внутрішніх газопроводів окремо по кожному будинку, розташованому на території його ліцензійної діяльності. При цьому інформація про кошторисну вартість подається у двох формах. Перша – оплата вартості Т О єдиним платежем, друга – щомісячна оплата за індивідуальними квитанціями. І лише після цього будуть законні підстави на введення додаткового третього платежу для мешканців багатоквартирного будинку.
А от за повідомленням Чернігівської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» на Чернігівщині для оплати послуг з розподілу газу діють нові реквізити. З першого грудня послуги з розподілу природного газу на території Чернігівської області забезпечує новий оператор – Чернігівська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Особливі рахунки клієнтів і тариф на розподіл газу залишається незмінним. Щодо реквізитів для оплати послуг розподілу газу, отримані з першого грудня поточного року, діятимуть нові. Якщо у споживача є борг за розподіл природного газу перед Чернігівгаз, його потрібно сплатити за старими реквізитами.